Добрий день усім, хто хоче і любить вирощувати виноград своїми руками. Сьогодні перше червня і наші пагони вже достатньо виросли і зазеленіли. Якщо ви лише починаєте займатися виноградом, у вас виникає і виникне обов'язково питання, а що ж робити з усіма зеленими відросточками, з вусиками, з пасинками? Що ж з ними робити? Залишати чи видаляти? Чи частково залишати? Що ж таке пасинок? Пасинок, ну ось дивіться, ось у нас іде основний лист. Основний лист. І в пазусі ось цього листка у нас іде ось такий відросточок. Це і є пасинок. Ось бачите? Він має два, а то й три листочка, коронка. І тут ще з краю в нього ще й вусик. Просто я його на ранніх термінах відрізала, тому його тут немає. Оце і є пасинок. Для чого нам листочки? За допомогою листків виробляються органічні речовини, такі як жири, білки, вуглеводи, за допомогою фотосинтезу. А що ж, власне, таке фотосинтез? Фотосинтез – це і є утворення, зараз всі згадали шкільні уроки з біології, що фотосинтез – це процес утворення органічних речовин з неорганічних за допомогою вуглекислого газу, води, з використанням сонячної енергії, тобто світла. Ось таку функцію виконує листочок. Є виноградарі, які повністю видаляють пасинок, є виноградарі, які не видаляють пасинок. Що буде, якщо пасинок видалити повністю? У нас в пазусі, ось там, спить е, брунька, яка на наступний рік прокинеться і з неї вийде плодова гілка, це буде наш урожай. Якщо ми повністю виламаємо цей пасинок, ми можемо пошкодити сплячу бруньку і на наступний рік вона не прокинеться. Тому повністю я не виламую пасинок. Якщо ми повністю залишимо пасинок, у нас буде густий ліс, не будуть провітрюватися наші лози, не буде гарної аерації коло грон, вони погано запиляться і потім в процесі зросту наш виноград буде хворіти, тому що будуть дощі, буде волога, а так як буде багато листового апарату, це буде перешкоджати нормальному зросту і розвитку винограду.
Скільки ж потрібно листового апарату для однієї лози? Ну, приблизно двадцять здорових дорослих листків нам потрібно для того, щоб виростити грону десь в один кілограм. Ну, а якщо розкласти листочки наші на землю, це десь вийде один квадратний метр листового апарату. Ось скільки листя нам потрібно для здорового винограду. Наш листочок функціонує тридцять, сорок, сорок п'ять діб. Через тридцять-сорок днів він постаріє, почне жовкнути і не буде виконувати свою функцію. Нам допоможуть листочки з наших пасинків. От саме тому ми їх і залишаємо. Але ми не залишаємо все, залишаємо два листочки. Все інше відрізаємо. Ось тут два листочки лишаємо, інше відрізаємо. Ось тут, бачите, маленький, я його просто так забираю, а пізніше просто подивлюсь. А, тут є ще один. І так кожен пасинок. Залишаємо два листочки лише. Це що стосується пасинок. Що стосується вус, ми прибираємо його чи залишаємо. Виноград – це ліана, і е, за природою ліана плететься. Якби у нас не було опори, проволоки, звичайно, рослині потрібно за щось чіплятися для того, щоб вижити. Так як ми доглядаємо наш виноград, у нас є шпалера, у нас є проволока, ми видаляємо, тому що восени вони задеревеніють і нам буде дуже важко знімати наш виноград з проволоки. Ну і, звичайно, зайві речовини і зайву силу також він забирає на себе. Тому ми вусика всі прибираємо. І постійно моніторимо наш виноград, тому що воно постійно буде відростати. Ось тут також буде пускатися вусика і постійно буде рости, потрібно постійно їх відрізати. Листочки, які знаходяться нижче грони, ми також видаляємо, щоб не заважали опилюватися нашому винограду. Дивимося, якщо той листочок, який зверху, ми залишаємо, це буде нашим зонтиком. Коли буде жарко, він буде накривати його. Порослі, ось бачите, порослі, які зайві, все зайве, те, що відростає, невеличке, ми все прибираємо.
Те, що від голови куща, я тут просто все видалила, залишила лише той пагін, який буде на майбутній рукав. А якщо у вас біля голови куща ростуть порослі, тут невеличкі, бо я все видалила, ви все видаляєте. Ось воно тут може вирости, ще може пізніше вирости. Все-все видаляєте, щоб у вас був, тут була чистота і провітрювалася гарно. Тоді кущ гарно буде мати аерацію, провітрювання і не буде хворіти, і буде гарно запилювати. До нових зустрічей. Бережіть один одного, любіть один одного і вирощуйте виноград.